У нас поетичний бомонд і в нас учительство, шановне наше учительство. Тому дуже приємно, і дійсно це наші такі літературні гостини. Дуже приємно мені, дорогі друзі, бачити вас, тих, кого я вже давно роки знаю, і тих молоденьких, яких не знаю, яких ще дуже велика дорога педагогічна попереду. Дуже приємно, вітаю вас всіх. І думаю, що наша така співпраця почнеться сьогодні, і думаю, вона буде тривати довго, тому що дійсно слово, воно дуже важливе, і особливо в сьогоднішній час. І ми робимо з вами спільну справу у формуванні того прекрасного молодого покоління, яке повинно відбудовувати нашу державу, а ми віримо, що саме так і буде. І наша спільна оця праця буде побудована саме на те, щоб формувати оцього справжнього українця, справжнього патріота. І дуже дякую, що саме я сьогодні ось беру участь у тому, що маю таку змогу модерувати сьогоднішній захід. Хочу сказати таке, що всі ви знаєте теорію літератури рідного краю, але з свого багаторічного досвіду, який я набула впродовж добрих десятків років у школі, я дещо, можливо, трошки нагадаю вам, чи, можливо, десь свого досвіду скажу, що це дуже важливо проводити уроки літератури рідного краю. Їх дуже мало у програмі, їх дуже мало у програмі. Зараз, по-моєму, навіть ще й зменшили. Але ми десь маємо викроювати той час для уроків літератури рідного краю, тому що знати всю поезію України і не знати свого того, що десь от-от за порогом, це гріх. Тому ми повинні дійсно починати із своєї землі. Почну із вислову Івана Франка, він дуже довгий, а я скоротила. Мудрий працелюб, дуже людина, яка видала найбільшу кількість творів, які ще до кінця і не вивчені, і не видані. Пише так: «Кожен чільний письменник є наче дерево, що своїм корінням впивається якомога глибше і міцніше в свій рідний національний ґрунт, намагається ввісати в себе і переварити в собі якнайбільше його живих соків, а своїм пнем і кроною поринає в атмосфері ідейних інтересів, наукових, суспільних, естетичних і моральних змагань. Тільки той письменник може мати якесь значення, хто має і вміє цілій освіченій людськості сказати якесь своє слово в такій формі, яка б найбільше відповідала його національній вдачі».
Яка ж мета уроків? Я вам трошки нагадаю, дозволю собі нагадати, Оксана Ярославівна, уроків літератури рідного краю. Це осягнення учнями глибинної сутності спадщини митців свого краю, сприйняття і поціновування їхнього художнього набутку, плекання почуття гордості за творчих і славних краян. Як я вже сказала, програм таких, мабуть, колись були, я знаю, Тернопіль складав, але таких конкретних програм для вивчення літератури рідного краю, їх або немає, або нам доводиться самим складати. Чим ми повинні керуватися в тому, щоб складати ці програми? За жанрово-тематичною спрямованістю творів, зосередження на сучасних авторах, тому що якщо вже є література підібрана письменників тих, які або десь в іншій епосі творили, або то в них вже є оці твори, а сучасних немає. Вивчення письменників окремого населеного пункту, регіону, свого села, міста тощо. Тобто, мабуть, кожного із вас, чи вчителів, мовників, літераторів, є десь якісь відеопрезентації митців свого краю. Я, наприклад, маю таку відеопрезентацію митців нашої Блищанки, маю свою відеопрезентацію. І, звичайно, використовувала їх на уроках, тому що це варто показувати. Підбір творів до теми, що вивчається за програмою української літератури. Вивчається тема війни. Підбираємо поезію, твори митців краю саме з цієї тематики. Підбір за темою річного календаря, ну, ви розумієте як, за біографічною спорідненістю авторів, дата життя, родом діяльності тощо. Письменники, вихідці з краю, і ті, що проживають в краї, і ті, що пишуть про цей край. Підбір творів відповідно до вікових потреб учнів. Важливість уроків літератури рідного краю полягає в тому, що вони формують зв'язки з малою батьківщиною у свідомості учнів. Усвідомлення того, що письменник не тільки десь на картинці, десь в підручнику, а письменник може ходити поряд з тобою, може десь бути навіть твоїм сусідом. І це дуже важливо. Гордість за рідну землю, село, місто, патріотичні почуття, усвідомлення того, що місце, де ти живеш, є важливим для країни і світу. Зараз, в даний момент. Стимулом для творчості і розвитку власних творчих здібностей. Скільки в мене було таких випадків, коли діти підходили і: «Подивіться, я написав вірш, подивіться, який». І, знаєте, окремі з них навіть дійсно вони видавалися. Ці діти видавалися, і вони зараз є такими, що пишуть і далі. Це дуже важливо. Отже, ми прививаємо їм це. Відчуття себе частиною історії часу, в який живемо.
Є проблеми у викладанні літератури рідного краю. Це і брак цифрового контенту, це і брак десь, можливо, якихось і розробки уроків, які ми мусимо самі складати. Ну і брак літератури місцевих авторів у шкільних бібліотеках, особливо сучасних, так, тому що дуже важко видати книги сучасним письменникам і поетам. Дуже важко, затратно, важко. І, можливо, і не поступають ці книги десь і в бібліотеки. От. Вирішення, як же ж можна вирішити ці проблеми? Звичайно, що співпрацею школи, бібліотеки, осередків, які є в даному випадку. У нас є оцей літературний наш мистецький такий клуб письменників Заліщанщини. Він значно більший. Ми сьогодні тільки запросили тих, хто пише твори для дітей, дитячу поезію, ну і присвячену дітям, так. Але їх в нас є більше, і я запрошую, можливо, ви знаєте, можливо, серед вас є ті, що пишуть. Не стидайтеся, робіть перші кроки, тому що це важливо. Якщо ми це маємо, якщо це нам Бог подарував, то треба його розвивати. І тому запрошую вас теж долучатися до нашої оцієї ліри. Ну, співпраця з бібліотекою, як вже сказали, з бібліотекою нашою районною, ну і, звичайно, з вашими сільськими бібліотеками. Ну і з музеєм, який працює, ну, мабуть, і в школах десь є якісь музеї, ну і музей в наших Заліщиках. Що хочеться побажати? Побажати того, щоб ви насмілювались запрошувати, можливо, десь нас на, ми так напрошуємося, запрошувати нас на свої заходи, на свої літературні уроки, виходити в онлайн чи офлайн зустрічі, чи онлайн презентації, які проводяться нашими колегами, на якісь святкування таких дат. Ми запрошуємо завжди вас і завжди раді, щоб ви долучалися, і діток приводили, і ви, і старші вчителі старших класів долучалися до заходів, спрямованих на нашу спільну таку мету. Ми готові вам надати свої контактні дані, ми готові вам надати і літературу, ми готові вам надати свої презентації для того, щоб ви могли десь послугуватися ними у своїй праці. Ну і зараз уже безпосередньо до наших творців слова. До наших творців слова. Багаті літературні традиції нашого краю. Ціле сузір'я яскравих імен дала Заліщанщина. Багато ще спалахне нових зірок. Але ті, що вже є на нашому небосхилі, вони вже друкуються, вони читаються, вони знані, вони відзначені. І сьогодні ці люди є у нашому залі. Це Петро Миколайович Мельник, це Іван Романович Козак, це Світлана Зиновіївна Леськів, це Дяків Оксана Іванівна, це Михайленко Іванна Іванівна, це Волошин Любов, перепрошую, по батькові, Ярославівна. Ну і оці ті, хто сьогодні будуть з вами спілкуватись. І що хочу сказати, що немає такого поета, немає такого письменника, який бодай би десь одним штришком, десь би одним віршем не торкнувся дитячої душі, який би не написав хоча б один вірш посвяту чи своїм онукам, чи своїм дітям колись, чи взагалі дітям, чи взагалі поезія, яка про природу, про красу нашої батьківщини, вона для наших дітей, тому що вона формує наших дітей українцями, патріотами своєї землі, мови і нашого краю. Тому я хочу зараз найперше надати слово, він дуже хитає головою, але я не приймаю цього.
А я відкидаю.
А чому? Першими не хочете, так? Не хочете першим. А тоді що? Так, добре, ну тоді що? Тоді давайте я. Добре? Давайте я. Приклад, приклад. Давайте тоді я. Отже, друзі, хочу вам сказати, що теж починала навіть, вам хочу сказати, що із дитячих. Чому? Тому що працювала в школі. А що? А сценарій? А давай там на свята якісь, а давай це, те. І пішли що? Дитячі вірші, дитяча поезія, а потім дочка, а там посвяту дочці, а там колискова і так далі. Ну і був такий момент, ще його згадаю, тому що люди будуть готуватися тим часом, а я буду казати. Коли Оксана Ярославівна проводила такий гарний, цікавий відкритий захід і запропонувала мені щось створити, казку якусь їй там треба було, «Лисичка і журавель». Ну, відома казка. Я її поставила на вірші. Поставила на вірші, вона якось так каже: «Та дай десь надрукувати, та дай». Ай, я ще тоді така була далека від того всього. Ну і вона дала сама, був такий журнал «Розкажіть онуку». Ну, вірніше, вона така газетка, ну, під журнал. Гарна така, до речі. І вона туди дала. Потім вона приносить мені, каже: «Подивись, надрукувала». Добре, надрукувала мою казку. В неї вона є, до речі, у мене так і нема, не знаю. Я щось така була, писала там, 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 щось не збирала того, якось так було. То тепер вже більше докупки. От. І Потім почитали десь ту газету, десь там почитали. Приходить до мене лист, тоді ще ж було листом, ще ж не було так телефонної розмови. Приходить з Харківської області, місто Лозова, приходить лист від композитора Миколи Ведмедері. Ви, мабуть, чули, він має збірки свої музичних, такі музичні збірки. І пише: ви, пише, написали цю там казку, а чи пишете ви казки такі, бо він би хотів в цій царині десь попрацювати. Він пише музичні пісні, а це хотів би казку якусь ще. Я кажу: «Ні, я не пишу, я не пишу казки такі, пишу вірші. Давайте вірші». І я вірші. І він мені там склав, написав музику до моїх кількох віршів і пісні. Ось таким чином розпочалася моя така діяльність письменницька із початком написання дитячих таких творів. Ну, зараз я вам прочитаю вже, так, ну і видала я свою першу збірочку, яка називається «Я відпущу свої думки». Оця моя збірочка така. І третій розділ цієї збірочки, він присвячений суто дитячій поезії. Я звідси читати не буду, тому що там є написано, а я вже пишу окрему збірочку, яку я хочу і видати, але в планах дуже багато, треба їх просто мати і час, і інші можливості, щоб її реалізувати. І ось прочитаю із своєї майбутньої збірки такі твори, з вашого дозволу. Морквяне все. <clears throat> Морквяний день, морквяне все кругом, трава морквяна і морквяні роси. Пасеться кінь морквяний за селом, морквяне сіно сохне на покосах, морквяне сонце стигне на кілку, морквяний вітер студить землю прілу, і осінь йде в морквяному вінку, висить хмаринка, теж морквяно-біла. І птах морквяний промайнув крилом, морквяним сяйвом небо зайнялося. Надходить вечір з зморщеним чолом. Він теж морквяний, чи мені здалося? Мудрі, зрілі горобці повсідались на стовпці, молоді навпроти, наче гами ноти, і співають: до, ре, мі, ми літаємо самі, ще гучніше фа, соль, ля, в нас є пісенька своя. Про діброви і ліси неймовірної краси, про калину, що цвіте, і про сонце золоте, про хмаринки в небі синім і струмочок при долині, про сади вишневі в цвіті, і про осінь, і про літо. Наша пісня «Цвінь, цвірінь» з грайкою у височінь, щоб її почули всюди, радість хай усім прибуде. Переляк. Вибіг зайчик на доріжку, злегка криває на ніжку. То він так від переляку зачепився за гілляку, утікав од злого-злого довговухого такого, що чимдуж за ним ганяє і щораз його лякає. Хоче зайця упіймати, ну куди ж йому сховатись? Він застрибує за кущик, нумо той за ним ще дужче. Зайчик полем понесеться, глянь, вухань за ним женеться. Що робити сірий має? Переляканий до краю. Він, біднесенький, не знає, що то тінь його ганяє. Він вперед, вона до нього, геть замучила малого.
Маленький забагайлик. Жив маленький забагайлик, звали хлопчика Михайлик. Зранку лиш малий вставав, знову щось він забагав. Хочу того, хочу сього, всі втомилися від нього. Я не хочу більше сонця, щоб сміялось у віконце, і дощу мені не треба, хай сидить собі на небі. Аж доходило до сліз. Той собі поволі ріс, всі терпіли забаганки, та лише одного ранку він прокинувся, довкола не було ніде нікого. Все від нього поховалось, геть нічого не зосталось. Він мерщій усіх шукати і просити, і гукати, йому дуже сумно стало. Все пропало, все пропало. І задумався Михайлик, гарний хлопчик забагайлик: як же бути, що робити, як мені одному жити? Як без сонечка, без світла, як без дощику і вітру, і без іграшок не можна, річ важлива кожна, кожна. Геть усім я надокучив, більш не буду я вреднючим. В нього сердечко забилось, добре, що це все наснилось. Так Михайлик забагайлик став слухняний хлопчик грайлик. Ну і патріотично. Намалюю я кружечок, очка, носик, ротик, вийде сонечко веселе, тепленьке на дотик. Намалюю білу хмарку, що з неба моргає, легесенько, як пірячко, що пливе над гаєм. В гаю квіти намалюю, пелюстки шовкові, а над ними метелики різнокольорові. Намалюю пташку в небі, що мирно літає. Що, малятко, ти малюєш, мене запитає. Все, що в мене на малюнку, то моя країна, кращої немає в світі, рідна Україна. Заблудився. Теплий сонця промінець бігав полем навпростець, по містечку через річку обганяв блакитну стрічку. У високім бур'яні перепілка у гнізді непорушно сиділа і маленьких діток гріла. Промінець до них прибіг, пригорнув легенько всіх і помчав собі на гірку. Там зустрів трудягу бджілку. Їй пилочку натрусив і пелюсток насушив. Умить скотився із горбочка і поплигав до лісочку. Враз бідненький заблукав і щосили загукав. Думав, хтось його почує. Якщо ні, тут заночує. Небом сонечко котилось і над лісом зупинилось. Заблудився, мій маленький, ну іди сюди хутенько. Нам пора лягати спати, завтра ще підеш гуляти. Промінець зрадів страшенно, бо в ліску ставало темно. Добре, що знайшовся вчасно, доки сонце не погасло.